Значить, як ми робимо гільзи в каркасних будинках? Всім відомо, що каркасники робляться по якихось там е, певних своїх е, розмірах. Оці брусочки нашиваються. Ми робимо основу під кронштейн, це обов'язково. Прохідна гільза у нас виглядає таким чином. Двойний силікат кальція, ще тут буде базальтова вата. Е, Паробар'єр підклеюється під е, прохідну гільзу. Е, Тут промазується силіконом, щоб не виходили пари назовні. І тут прохідна гільза у нас заподлицо з профілем. Тобі ж тепло проходити ніде не буде, не переживайте. За вогнебезпеку і за якусь там пару гідробезпеку теж переживати нема чого. Отак вона виглядає. Гільза стоїть, ще прокручується, вставляється листочок, проходить димоход. Якісні димарі, каміни, печі, їх монтаж. В шапці профіля є номер телефона. Каркасні будинки будує компанія Будфранк.